Друзі, я прошу особливої уваги до цього прекрасного чаю. Він має особливе становище в моєму чайному магазині, в якому зараз 8 прекрасних шу пуерів, але цей поєднав в собі все те, що я люблю більше всього. Його назва «Золотий Бан Жан», запакований 2018 року. Збір сировини в 2006 році в районі Сішуань-Баньна. Зазначено, що в купажі є сировина 300-літніх дерев, але яка його кількість, ніхто не знає. В купажі ти бачиш багато чайної бруньки. І саме це цікаво, що великий лист з видаленим черешком. В складі зовсім непомітні черешки. Звісно, що лист без черешка під час ферментації перетворюється на мілку фракцію, і саме це дає йому неймовірну насиченість смаку. Друзі, в описанні, смаковому описанні цього чаю зазначено, що в нього неймовірна насиченість. Він як бальзам. Він смолянистий, в'язкий, щільний, наче сироп. І саме зараз я це буду досліджувати.
लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। लक्ष्मीकान्तं।
Друзі, після хвилинного настоювання першого проливу я його зливаю і починаю дегустацію. Смак, друзі, неймовірний. Я його вже куштував, але це було трошки раніше. Трошечки спогади загубилися, зараз буду оновлювати цього чаю. Зараз отут прямо в цьому просторі в мене дуже і дуже небагато, а на моєму чайному магазині ти можеш замовити як цілий млинець, так і в роздріб 50-100 грамів. В описанні я залишу тобі посилання на телеграм-канал, на який ти можеш перейти і ознайомитися з описанням та з цінами. Колір, друзі, супер насичений, супер темний. Це просто тут вся чайна дошка вже наповнилась цим прекрасним довершеним пуерним ароматом. Перший пролив я злив, тому що я розумію, наскільки це якісний чай. Я не хочу починати знайомство з якогось напівпрозорого чаю, коли він заварюється в нафту, і саме цього я від нього очікую, і саме це він мені дав майже одразу. Чайна грудка розпалася, я можу зараз вдихнути цей прекрасний аромат, поділитися з тобою цим чудовим досвідом аромату від одного з найкрутіших шу пуерів, мабуть, взагалі всіх часів, друзі. Ух!
Кудись прямо занурює, він такий щільний, дуже щільний чайний аромат. Солодкуватий. Прямо, знаєте, смолянисто-солодкуватий аромат. Ну, відчувається, що чай дуже щільний і насичений. Ух, друзі, це те, що треба. О, Боже. Дуже швидко після смак переходить в легку терпкість. Але це тільки перший пролив, друзі. Він потім розкривається набагато яскравіше. І ця терпкуватість, гіркуватість, вона зазвичай в класних якісних чаях майже повністю зникає десь на другому, третьому проливі. На третьому це точно. Ну, дуже такий дерев'яний. Дерев'яний смак. Ух. Він прямо супер насичений. Ого-го-го. Друзі, заливаю другий робочий пролив цього прекрасного чаю. Вже приходять деякі розуміння щодо цього чаю. Я тільки що мав 10 хвилин повідчувати це, проаналізувати, що відбувається, тому що була ситуація, треба було відбігти на 10 хвилинок. От, і я йду по вулиці і відчуваю, досі цей смак є. Відчувається такий, знаєш, легка терпкість і така приємна, витончена гірчинка плода абрикосової кісточки. І цей смак, він такий зігріваючий, він такий природній, він такий приємний. Це не відчуття якоїсь гіркоти життя, чогось неприємного, як ніби ти щось зіпсоване з'їв. Ні, це не те. Це саме такий, знаєте, як смак плодовитості, смак багатства. Ну, дуже приємно. Зараз буде другий проливчик. Теж думаю, що зроблю його досить темним, ну, з цим чаєм по-іншому не відбувається. Його насиченість вражає. І це дійсно, друзі, золотий стандарт сучасного чайного шупуерного ремесла. І можна від цього чаю, відштовхуючись, оцінювати всі інші чаї, ставлячи його як золотий стандарт. В цьому я точно впевнений, я тобі прямо рекомендую, щоб в тебе на чайній поличці був цей чай. Хоча б декілька порцій для особливих днів. Так, він не дешевий, він коштує грошей, але він коштує цих грошей, я тебе запевняю.
Друзі, от реально я випив дві піали чаю, в мене настрій крутий. От зараз ранок, 7:10, десь так, я вийшов і бачив, що люди йдуть на роботу. І я розумію, якби я зараз був в тій ситуації, коли я працюю на державну роботу, як це було декілька років тому, то вже оцих двох піал достатньо, щоб замінити чашку ранкової кави і з класним настроєм йти працювати з людьми. Супер. Але я сьогодні планую напитися чаю, друзі, провідчувати все, взяти від цього чаю все і пролити всі проливи, і підвести підсумки в кінці цього відео, яке вже настане через декілька хвилин. Вирішив його не затягувати, але чай особливий, про нього можна говорити дуже довго. Збалансований, щільний. Ця абрикосова кісточка мене не покидає. Дерев'яний присмак. Не торфяний, а саме дерев'яний. Воно так круто збалансовано. В такому надзвичайно дорогому смаковому букеті. Оці два дескриптори я вивожу для себе на перший план. Плід абрикосової кісточки і деревина присутня в першому і другому проливі остаточно. Просто знаєш, куштуєш цей чай і неможливо залишитися з відкритими очами. Хочеться просто зануритися в глибину цього смаку, заплющити очі і перенестись кудись в хвойний ліс, пікнік, літо, світанок, кемпінг, річка або озеро. Вишуканий смак. На третій пролив я хочу його прямо заварити добряче, хвилинки дві прям потримати. От, під рушничком. Зараз я це і влаштую, бо я хочу на третьому проливі відчути щось неймовірне, дістати з нього всю глибину з цього чаю. Коли ти відчуваєш, що ти доторкаєшся до такого якісного чаю, неможливо бути якимось недбайливим, розгубленим, невитонченим. Хочеться, щоб прямо ці всі рухи такі підкреслювали смак цього чаю, і твоя свідомість, твій образ, твоя подача себе в цей світ змінюється, вирівнюється, витягується. Ти в розслабленні і одночасно заряджений чи заряджена дарувати радість цьому світу і наповнювати його щирими відчуттями вдячності та любові. Саме такий стан зараз розкривається в мені.
Друзі, я хочу відмітити в цьому чаю те, що дуже швидко йде прилив енергії, енергії, яку варто перенаправити в якусь якісну діяльність. Ти можеш просто, наповнившись цим глибоким відчуттям вдячності за життя, просто подзвонити своїм батькам і просто подякувати їм, обійняти своїх близьких, подзвонити другу, з яким давно не спілкувався, і просто подякувати, що він є в твоєму житті, друзі. Це надихає. Дійсно смачний, збалансований шу пуер. Я навіть скажу, аристократичний шу пуер, коли ти реально от п'єш цей напій і розумієш, що життя тебе одарює, іноді здається, що незаслужено. Невже це все для мене? Я не раджу пити цей чай на вечір, тому що може піднятися дуже багато такої чайної прекрасної енергії, яку ти можеш просто не встигнути використати до наступання ночі і не зможеш швидко заснути. Для ранку, для дня те, що треба, друзі. Можливо, я ще так яскраво відчуваю чай, тому що я останнім часом вирішив пити чай не на кожноденній основі, а хоча б через день. Вчора я не пив чаю, і сьогодні він просто так дуже прекрасно, класно розкривається на контрасті. Наразі я виготовляю дуже класний, якісний чайний посуд. І якщо ти хочеш, щоб твої чайні церемонії були дійсно неповторними, наповненими відчуттями любові, а саме це відчуття я намагаюсь вкладати в свій чайний посуд, то ти можеш написати мені на основний аккаунт, який я постійно залишаю в описанні до чайних роликів, або напряму на сторінку Aroma Кераміка. Це саме мій чайний магазин, саме мій магазин з чайним посудом, тому що сам чайний магазин з чаями, з сировиною, він знаходиться в Телеграмі. Ми можемо поспілкуватися і обрати для тебе будь-який чайний посуд. А зараз в мене запікається 5 офігенних, класних, працюючих чайничків і дуже багато десятків піал, просто витонченої якості. В кожен цей виріб я вклався достатньо. Я думаю, що кожен, хто доторкнеться до цього посуду, просто не зможе втримати вдячність. Я тобі дуже вдячний за цей перегляд, за цей коментар, який ти обов'язково залиш мені. Це дуже важливо, мене це порадує.
Став пальчик вгору, підписуйся, якщо не підписаний. І до зустрічі в наступному відео в моєму чайному просторі, або не тільки в чайному. У мене багато різних ліній розвитку, які я транслюю на своєму каналі.